Комунальники розпочали ремонтувати пошкоджену покрівлю у будинку по вулиці Незалежної України, один. дванадцятипід'їзний будинок розташований менше ніж за кілометр від епіцентру удару. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зачепила дерев'яне перекриття між технічним поверхом та дахом, а також слухові вікна і вентиляційні канали. Проблему мешканці помітили, коли почались рясні опади. На скаргу оперативно відреагували комунальники. Нині тут тривають ремонтні роботи. Заміна покрівлі виконується на окремих ділянках, щоб не погіршити ситуацію. Після закінчення ремонту над одним під'їздом покрівельники переходять до наступного.
Сподіваємося, у травні роботи завершити. Буде декілька етапів. Це будуть кластися плити О С Б, а потім два шари рубіроїду, тобто це м'яка покрівля так звана. Намагатимемося якнайшвидше, аби погода не завадила нам все зробити.
На сьогодні плануємо сто квадратних метрів зробити.
Паралельно з роботами по вулиці Незалежної України працівники Запоріжремсервісу виконують ремонти у Заводському районі Запоріжжя. Аварійна та ремонтно-виробнича служби підприємства ліквідують наслідки нещодавнього прильоту в приватний сектор. Закривають пошкоджені двірні та віконні отвори і допомагають людям відновлювати ворота та покрівлі.
Дуже багато покрівель постраждало, тому поступово деякі потребують такого капітального ремонту. На деяких будинках, можливо, часткова реставрація, відновлення покрівель. Десь натягується плівка, десь накладаються шиферні листи. Тобто роботи тривають, там кілька десятків будинків потребують ремонту. То наші працюють інтенсивно і у приватному секторі також.